Ну, я не втрималася. <laughs> Да, і все як в тумані.
Я вінтажна, глянь, яка я офігенна. А вона досі максимально актуальна.
Так.
Скажуть, залиште тільки одну сумку, яку ти залишиш?
О.
Ага, оце тобі і 2,5 тисяч доларів.
Я ж тобі кажу. Ось, давай.
Замочок не відкривається, вибачте. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні у нас прекрасна гостя на каналі, інфлюенсерка, власниця бренду Чічі Коко, співвласниця Діана Червінська.
Так. Усім привіт.
Сьогодні я запросила Діану для того, щоб вона поділилась з нами своїми сумками, тому сьогодні ви побачите цілу колекцію сумок Діани Червінської. Тому давайте починаємо.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Ну що ж, будемо розпочинати. Ми розставили їх в порядку ціни з найдешевшої. Почнемо саме з мас-маркету. І я б сказала одразу оцих дві, вони дві різні, і купляла їх саме за тим принципом, що я би не купляла їх в більш дорогому сегменті, бо це ті моделі, які я одягаю раз-два для фотографій, і просто не бачу змісту, я їх не буду так часто носити, вони не практичні. І купляла їх в першу чергу просто для контенту, для зйомок, тому, відповідно, не бачила <laughs> сенсу купляти їх більш дорогими. І це в нас взагалі резерв, мені здається, і це просто найбільш дешева, так і екстремально дешева сумка за 300 гривень.
Скільки? 300?
Я навіть її просто так побачила, прийшла до каси, окей. Я хотіла скласти металік лук, і мені здалося, що от, в принципі, зараз тренд на металік, і вона буде прикольно поєднуватися з різними металік речима. Ось. Тому, в принципі, прикольно. Такий закосик на Баленсіагу, мені здається, суттєвий. Ось. Але, в принципі, не така, щоб от 100% копія. Взагалі, от коли, якщо брати в мас-маркеті, мені здається, варто вибирати ті моделі, які не виглядають максимально як копія.
Ну, вона дуже видозмінена прям. Вона просто чисто надихнулася, і я б не сказала Баленсіагу, я б сказала просто нульовими руками. Тому що там всі робили такі сумки.
Так. Але я би от схожу не купляла в більш дорогому сегменті, бо це все-таки не зовсім мій стиль, не моя історія, це от більше познімати контент. Це також не надто дорога, це Zara, я її ще жодного разу не вигулювала і, в принципі, мені здалося, вона класна для різних літніх луків. Ось, і, в принципі, так, це, до речі, 150 злотих, я не знаю, скільки це, 1500, <laughs> напевно.
Скільки вона коштувала? 1200.
Цю ти оцінила навіть дуже дорого.
Ну, ця дуже гарненька, мені подобається взагалі, як вона виглядає. Вона така, вона дуже якісна.
Гарно тримає форму, гарно, та.
Я би не сказала, що це реально якась Зара і мас-маркет, вона реально дуже-дуже якісна.
Так. До речі, не можу сказати, над чим надихалась, не знаю, чи є якась така схожа інша популярна модель, але, в принципі, ця форма є досить...
Парижським стилем.
Так. <laughs> Взагалі хотіла додати щодо сумочок, так як ми нещодавно з Андрієм обговорювали, що для нього, напевно, такий Якийсь подарунок собі або дорога покупка, щоб порадувати себе. І для нього це скоріш там машини, він цим горить, там нова техніка, а відповідно одяг, взагалі аксесуари, він на це йому взагалі це не грає ролі і не є чимось важливим, чи те, що він купить, буде справді радіти. А в мене навпаки, я можу їздити, <laughs> не знаю, на 10 років на тому самому авто, не купляти, не змінювати там телефон чи ноутбук просто роками, бо мені це ну просто як практична річ, яка повинна виконувати свою функцію. А от якраз таки, якщо я маю бажання себе порадувати, якісь зробити, порадити нову якусь емоцію і купити щось, що мені от вона буде радувати, це от в мене якраз таки одяг, сумки в першу чергу, і тому можу сказати, що їх і купляю так достатньо часто. І мені постійно цікаво знаходити якісь класні нові моделі для себе. Так, ну я би одразу також дві показала, так як будуть у нас комплектами йти. Так як це дві сумки українських брендів, найбільш, мені здається, популярних та на слуху на даний момент це Баглет і Качоровська. І, в принципі, це їхні дві дуже навіть такі базові моделі. Ось це багет. Особисто я, коли приходжу до нас в бутик, то дуже часто бачу дівчат, кожна друга приходить з їхніми сумками, і це дуже, вважаю, круто, класно, що це такий, в принципі, достатньо доступний і гарний бренд, ось український, який робить класні сумки, і дуже багато українок його полюбили. Ось. І, звісно, так само можна сказати те саме про Качоровську. Вона мені одразу дуже-дуже сподобалась через свою практичність. Взагалі, це от також можу додати, що дві мої улюблені форми і моделі саме ремішків, кросбаді, наче називається. Але саме я ненавиджу, коли вони закінчуються, не знаю, нижче талії.
Угу.
Я їх люблю носити от максимум ось тут, тобто от в цій зоні, і завжди ремішок, це я навіть не знаю, чому він такий довгий. Зазвичай я роблю схожу довжину ремішка і ношу так, як через плече, і виходить практично майже довжина того самого багету. Мені подобається, що вона гарно тримає форму, і це також один із моїх таких пунктів красивої сумки, яку я оберу, це щоб вона тримала форму. І от, напевно, це єдина, яка найбільш така м'яка. Ось, і більше схожих в мене немає, всі інші прям максимально структуровані.
Та тому що я знаю, що Баклет буквально от цього року в них були модельки, я бачу, що в тебе вона ще така старенька. Я бачу не по якості, а бачу саме по тому, що вони зараз зробили оновлені ці всі їхні моделі, і там вже є підклад.
Так.
А в тебе тут ще немає підкладу, тому вона так трохи менше тримає форму, ніж, наприклад, ті сумки, які у мене є. Але загалом, та, Баклет — це дуже класний варіант. Я реально всім дуже полюбилась. Мені здається, за їхні такі мінімалістичні, класичні і, мені здається, такі вічні форми.
Так.
Тому що реально, скільки років тому ти купила цю сумку?
Роки 3 тому, напевно, так.
Роки 3 тому, а вона досі максимально актуальна.
І, до речі, коли я мала розбір із стилістом, то навпаки, так як от знову ж таки, в мене дуже багато таких суперкласичних моделей, структурованих. Найчастіше, коли ми складали образи, ми використовували цю, і вона мені рекомендувала додати ще більше схожих, все-таки не таких структурованих, а більш розслаблених моделей, бо вони найкраще підходять з різними спортивними речима, луками.
А якщо або навпаки, коли дуже якийсь там структурований костюм, класно додати трошки більш розслаблену сумку, а не додавати ще і плюс супер classic модель, тоді вже виходить такий супер елегантний образ, а ця, направду, ну, до дуже багатьох образів і стилів підходить.
Це така малесенька, це сумочка на малесеньку помадку.
Продовжимо. Так. Або AirPods, це єдине, що влазить, і вони дуже прикольно якраз.
О!
Це бренд, який в нас є представлений в бутику, і це навіть, я не можу сказати бренд, а скоріш дівчинка, яка робить всі ці моделі своїми руками, і вона навіть не має там окремої сторінки, чи, ну так, щоб розвивала цю історію, вона робить це в першу чергу для душі. Ми познайомились, поспілкувались, і мені дуже от сподобалося, що вона це робить супер з душею, бо їй це дуже подобається, і вона не має на меті от навіть створювати прям бренд, а просто коли сезон, вона почала це робити суто для себе і от допомагає і дає декілька сумочок нам. Так ось, коли я побачила цю, я її не вибрала. В продаж я вибрала інші моделі, бо якраз таки мені здалося, що вона зовсім не практична і, відповідно, ну, ніхто її купляти не буде, бо це так от просто якийсь аксесуар. В результаті я лише показала її на собі, <laughs> що в нас такої немає, але просто мені от власниця подарувала, і в мене така є. Від того моменту <laughs> кожного дня у нас приходили люди в бутик, а ми бачили цю сумку, ми хочемо теж таку, теж таку. Ми, звісно, передали це власниці, і вона зробила декілька одиниць, вони там в перший же день всі були sold out. І по факту на даний момент це найбільш популярна серед усіх цих сумок, хоча є більш універсальні шопери, великі такі моделі, але ця дуже багатьом сподобалась, і вона навіть слугує таким як підвіскою, <laughs> як просто додатково. Тобто, звісно, це не є основна сумка, це просто як додатковий аксесуар, але він дуже оригінально, прикольно виглядає насправді. Тому вже чекаю літа, щоб носити. І коли мало літніх речей, ти вдягаєш лише шорти і, не знаю, базову білу футболку, додати такий аксесуар і ще плюс іншу сумку плетену, буде прям такий прикольний подвійні сумки.
Я якраз хотіла сказати, що дуже класно буде виглядати теж з іншою сумкою, навіть теж кросбоді, щоб вони двоє висіли плюс-мінус на одному рівні, дуже симпатично буде виглядати.
Так. Так. Ну і, в принципі, AirPods прикольно там носити, також практично, що завжди під рукою.
Можна назвати це чохлом до AirPods.
Так. Це найбільш яскрава модель серед усіх моїх, і, в принципі, коли я її вибирала, вона і повинна була бути цим акцентом яскравим. Ось прикольний відтінок червоного, такий навіть якийсь морквяний. Це By Far, а досить недорогий бренд, я б сказала. У них в середньому ціновий сегмент 150-200 коштує. Ну, добре, можу помилятись, до 300, ну, наче не надто дорого. Ось, і, в принципі, ця модель також сильно популярна, але купила я її в Україні, і це ми зайшли з Андрієм просто там подивитись в магазині асортимент, і нам сказали, що це от супер-пупер там знижка, це залишилось остання, там мінус 80. Ну, я не втрималася. <laughs> Да, і все як в тумані, ми сміялися, що ми, як завжди, зайшли просто глянути, а вийшли вже з покупочкою. Але направду дуже вдалою, бо, не знаю, років два їй, але ношу досі, люблю, от навіть коли в мене такі монохромні образи, чорно-білі, а в мене вони більшість такі, то класно додавати неї саме акценту, плюс досить зручна форма, тому В принципі, ось така красунька.
Та зручно, тому що на ній є ремінець, і ти можеш носити як кросбоді, плюс ти можеш... Хоча ні, цей ремінець сильно не зменшиш, вона не буде шолдербеком, але та, за ручку.
Так. Можна ось так.
Ну так, напевно, вони, я думаю, сильно надихнулися Жакмюсом.
Можливо, так.
Цікаво, коли вони вийшли, але вони прям, ну, дуже такі похожі. І насправді думала щось, що By Far трохи дорожчий бренд, бо я щось не сильно ним цікавилась.
Так. Насправді досить доступно.
Наступна у нас по ціні ось така от сумочка, і на ній прям, знаєте, для тих, хто любить вінтаж, на ній прям пише: «Я вінтажна, глянь, яка я офігенна, яка я ідеальна, глянь на кожен мій шовчик і на якість цієї шкіри, яку зробили років 30 тому».
А, до речі, я мала, ну, як певні сумніви, чи все ж таки це оригінал, бо мені написала підписниця, чи там в неї всередині є якась там, не знаю, бірка. Ну, наче немає, але виглядає, ну, мені здається, що дуже мало ймовірно, що це не оригінал, виглядає дуже навіть прикольно. Просто тут, знаєш, немає оцих всіх бірочок, як зараз роблять, QR-кодів, магнітів <laughs> і всього на світі. Ось, тому, ну, я просто вірю на чесне слово, що вона оригінал, і по якомусь власному досвіді, мені здається, також, що прикольно, це от дуже популярно. Мені здається, навіть в тебе є схожа Yves Saint Laurent. Ні, не Yves Saint Laurent, а Louis Vuitton. Я знаю кращі <laughs> сумочки Іри.
А, в мене є, та, вона більше квадрат.
Так, я можу тобі фотографію показати.
Та-та, Louis Vuitton прям. <laughs>
Але ж, в принципі, історія схожа, а це от дуже схоже тільки від Барбері, мені здається. І вона...
У мене прям є така сама модель, але не та, але ні, у мене є від Baglet.
Я знаю кращі сумочки Іри.
Прямо така, вона теж отака прямо, що це, хто це?
А.
Трапеція? Трапецевидна.
Я, до речі, знайшла її в телеграм-каналі якомусь. Мені дуже довго відписували, ми вже оплатили, і десь там тиждень ніхто не виходив на зв'язок. Відповідно, я була вже впевнена, що ну все ясно, зрозуміло, мене там кинули, але таки прийшла, таки приїхала, я була така дуже здивована і щаслива, бо, правда, гарна моделька. От, і, в принципі, достатньо недорога, вона вийшла 200 з чимось до 300 доларів. Тому...
Дуже гарна ціна. А що це за телеграм-канал? Це просто типу якийсь аля як магазин, але в телеграмі?
Так. Ну, в принципі, я підписана на, якщо тільки знаходжу якийсь новий, де продають вінтаж, то я на все підписуюсь. І, в принципі, постійно моніторю, так само на сторінки, де перепродають. І от, насправді, там далі ми будемо мати сумочки. Я дуже часто купляю вже юзані, бо вони, в принципі, там на 20-30% зазвичай дешевші. Якщо це гарний стан, то, в принципі, окей. Єдине, що завжди є питання там оригінальності, бо якщо ти в магазині купив там прям з чеком зі всім, ти впевнений на 100%. А коли це з рук, треба, ну, там, розумітись і знати, щоб не попасти на пальонку. Так?
Тому я про всі свої сумки не знаю, оригінал мали чи ні. Я просто надіюсь на своє око і на свої відчуття. Тому що деколи на секундах ти знаходиш, і ти прям такий, ну це видно, що це фальш.
Угу. Так.
А деколи, ну, вони настільки ідеальні, що тобі навіть в голову не прийде, що це може бути не оригінал.
Так.
І якось так сумно розстроюватись, тому я ніякі свої сумки не даю на перевірки, я просто надіюсь, що це оригінал і що вони якісні не того, що їх якісно підробили, а що це реально оригінал.
Ну от, так, до речі, знову ж таки, у нас все по два, і ці дві не дарма разом.
У Діани просто сумки пари.
Так.
Вона всюди з Андрієм, сумочки всюди теж по дві.
До речі, правда. Бо насправді ці дві я купила буквально в один день, і так, і ми найчастіше я купляю якраз таки схожі покупки, більш дорогі за кордоном. Свого часу ми часто подорожували, як мінімум раз в місяць, і, ну, відповідно, я старалась купляти якісь такі покупки вже, відповідно, в подорожах, і дуже багато із них якраз таки асоціюються в мене з подорожами. І ці я купляла в Стамбулі, тобто це був карантин, і я знала, що ми от раз поїдемо і вже хто знає, коли наступний раз будемо, тому в мене була така ціль пошопитись по конкретному, <laughs> побільше всього, щоб вже мати там на півроку і радіти. І, в принципі, дві досить популярні гарні моделі. Це Ванлер. Ось, і мені дуже-дуже подобається схожий відтінок. Цю вибрала теж по схожому принципу, так як тут одразу два метали, а також сірий, чорний, беж, тобто вона така от максимально універсальна, до будь-якого образу мого вона буде підходити.
Вона така вмістка, вона дуже...
Ні, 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 ні.
Ні?
Насправді я її ношу.
Ага. Це тут така обманка. Виглядає, що вона велика і широка, а насправді тут ось така от...
Так. Я її ношу серед...
Боже, на піську лисі.
Насправді я її ношу серед усіх моїх моделей, навіть ось цю плетену для AirPods найменше.
О, тут ручка є.
Так, тут є ручка. Вона найменш практична. Я не знаю, можливо, це по моїх відчуттях, але її форма і саме оцей ланцюжок, прям капець, який непрактичний і...
Але їх можна зняти, я дивлюсь, тут це на карабінчиках.
Так, ну а потім як? Як клатч?
Ні, на цьому. Чи теж незручно? Через форму можна як цепочку щось.
Ну теж ні. До речі.
Так, сумка, бренд якої я не знаю, тому що ми перед початком відео мали такий квест, виставляла сумки по ціні, як я вважаю, яка найдешевша, яка найдорожча. І цю я просто суто по зовнішньому вигляді зрозуміла, що це щось, ну, щось дороге, щось таке напівлюксове або люксове, тому що дуже якісна шкіра, фурнітура така красива, але бренд не знаю, зараз нам Діана розкаже.
Щось дороге. До речі, я також не знала про цей бренд, і він для мене став відкриттям. Я її придбала в Парижі. Лафаєт, наче називається цей великий торговий центр в самому центрі, де всі там бренди світу, так сказати. І там на другому чи на третьому поверсі є от такі більш нішеві європейські бренди. І серед них, я, правда, не знаю саме родом звідки, але це бренд, який виготовляє дуже багато верхнього одягу, такий інстаграмний, я б сказала, у них велика кількість підписників. Вони запустили лінійку сумок базових, лише ось така, це одна модель, і там є вона в самих базових різних кольорах: молочна, чорна, от така коричнева. І, відповідно, я підібрала для себе цей відтінок, який ще в мене не є в гардеробі.
Дуже, дуже красивий колір.
І насправді її ціна, ну, як на мене, всього лиш 350 євро. Тобто це дуже-дуже гарний аналог будь-якій схожій люксовій сумці, так як вона дуже базова. Вона є ідеальний ремінець, ось якби носити так через плече, плюс в неї є довгий. Також тут є, йде, відповідно, Ремішок і можна зменшувати ще при потребі, можна її взагалі ось такою зробити. Максимально універсально. Я б взагалі сказала, що якщо б я створювала, от, припустимо, поставила собі за завдання створити ідеальну сумку і якусь базову сумку, то вона би виглядала на от дуже багато відсотків саме ось так. І це правда класно, плюс якість, як ти сама бачиш, багато хто, коли бачить мене з нею, запитує от якраз таки, що це за бренд, Celine, я не знаю, і схожі зразу задумуються, ну, здається, що бренди, але то вона дуже гарно зроблена, вона була гарна, мала пакування.
Можна я відкрию?
От, ну, направду, хто, я навіть в блозі розказувала, що хто шукає класну базову сумку, і це дуже класний аналог люксу.
От насправді тільки по внутрішній частині я би сказала, що вона не люксова, тому що, як на мене, то трохи дешева оця тканина, правда?
Дешево? Угу.
Знаєш, що воно не приклеєне.
Потім можемо порівняти з Gucci.
Бо це все, знаєш, це все приклеюють, а тут воно так просто прошито тільки шовчиком, і отак відкриваєш, і ти такий, ну, вже не $3000.
Угу. Ну, окей, так.
<laughs> Дуже гарна якість шкіри, бо я бачу, що тут є така царапинка, але вона просто царапинка, знаєш, то шкіра так настільки глибоко профарбована, що там, знаєш, не видно якогось там іншого відтінку, чогось такого.
Не кидається в очі. Угу. Ти, до речі, звернула увагу, що в мене досить вони всі такі поцарапані, видно, що ношені, а я направду...
Я не звернула увагу.
Ні, ну, бо перед тим ми коли дивились, і ти там...
А я так пальцем зробила, так?
<laughs> Ні, в плані, що я насправді не парюсь, напевно, я якось не знаю, коли от перші, зазвичай це ж як відбувається, там перших 2-3 дні ти прям пилинки здуваєш, така, ага, а потім просто <laughs> прийшла додому, десь там кинула. Ну, тобто я вже не знаю, не парюсь. І, наприклад, є моделі, які я не знаю, маю ще якісь сумніви і думаю, напевно, я, скоріш за все, їх 2 рази одягну, буду продавати, то з ними вже трошки пообережніше, бо ти ще маєш сумніви. А коли це такого формату, де я впевнена, що я їх буду носити і, в принципі, в скорому часі не планую продавати, то ось так можна <laughs> розкидувати.
Славнозвісна, супервідома модель, особливо в Інстаграмі, але що Діана інстаблогер, тому...
Так. Насправді я навіть трохи, так не те, щоб ображаюсь, але коли частенько кажуть, що от це популярна модель, популярна модель, от вона мені подобається в першу чергу не через те, що це популярна модель, бо це інстаграмна. Я можу сказати, що серед усіх це моя улюблена модель, моя найбільш практична, найбільш універсальна до всіх. Я, навіть якщо вона капець вийде з моди, я не планую її продавати, бо це якась моя така от прям любов, яка знаєте, от коли ти не знаєш, яку сумку одягнути до будь-якого образу, я беру її, і вона підходить ідеально. Вона от <laughs> втілення моїх ідеальних побажань щодо сумки в плані ремішка, в плані свого розміру, в плані того, що вона настільки класно тримає форму. Мені подобається це лого, яке таке мінімалістичне.
А тепер це для тебе квест. Якщо тобі скажуть залишити тільки одну сумку, яку ти залишиш? Бо ти сказала, що вони дві твої ідеальні по формі.
<laughs> Складно. Ну, напевно, таки чорну, просто що вона буде більш універсальна і практична. Так.
Серйозно? Вона менша, ніж ця?
Серйозно. Так, але я не знаю, я не так багато всього ношу, картка, там, телефон, не знаю, зарядка і <laughs> пока все. Ось, ну, насправді, кажу, я коли навіть от в поїздки їду, і в мене завдання скласти ручну поклажу, де ти не можеш взяти там більше одної сумки, завжди беру з собою її. Тобто я знаю, що одну можна більше взяти з собою в дорогу, а ця завжди буде універсальною до будь-якого образу, до куди б я не їхала, чи там літом, зимою. От я не знаю, я маю максимальну любов до неї, я кажу, і навіть вона вийде з моди, я не планую її цей, тому кожного разу, коли супер попа, ну вона на даний момент так і є, але плюс, і мені все ж таки здається, є ця інша Jacquemus, вона більш популярна, ця трошки менше.
Угу. Та.
От.
Та, ця більш цікава, така вмістка.
Так.
В принципі, ти її можеш носити реально, бо тут вміщається хоч щось. Бо в ту сумку там навіть телефон не вміститься, по суті.
Так.
Можна я відкрию?
Так, звісно.
О, бачиш, як тут зовсім по-іншому цей підклад виглядає, якщо порівняти.
Ага. Чесно, не так сильно звертала на це увагу. Мені якось ніби всі окей, гарні. Так?
І вони гарні, але знаєш, коли ти вже бачиш оце, коли тут приклеєно повністю, бачиш, якщо так пальчиком пошурувати, воно ж нікуди не з'їжджає.
Угу. Так. Попробуй, <laughs> пощупаємо. Так, ну, загалом, в принципі...
А яка вартість була отієї? Мені здається, ти не сказала. І ось цієї.
А, так, там тої 350, мені здається, я казала, а цієї 15 тисяч, 16 це скільки? Ну, це я, до речі, купляла теж роки два тому вже.
Якщо роки два тому, то це 500 євро, 500 доларів.
Так, десь так. Звісно, зараз трохи підросли ціни, у них швидше був такий середній, мені здається, чек. Я б сказала, навіть не люксові, а от середнього сегменту, але вони зараз підтягнули до вже от прайсу люксу, і навіть є дуже схожа, але багет, тобто з таким ремішком, от ідентично, трошки більша, знову ж таки, не пам'ятаю, як називається модель, і от в неї вже ціна там під тисячу, і, до речі, планую її, ну, є в моєму віш-листі, практично все те саме, тільки трошки інший ремішок, тому що, ну, от прям дуже люблю, впевнена, також буду носити.
Ну, насправді це дуже екологічно і дуже розумно купляти за дорогу ціну сумку, яку ти будеш носити купу років, а таку, як металік, ти знаєш, це суто на один сезон.
От, але... Так.
Немає сенсу навіть купувати в шкірі, знаєш, щоб цю шкіру, не хочеться все озвучувати, але ви зрозуміли, що шкіру використовувати в сумці, яку ти будеш один сезон, ну таке собі.
Так. Ну, <laughs> так. Так. Ну, в принципі, так.
Вона не виконає всіх своїх справ, для чого взагалі.
І кількості носок буде там буквально декілька. Та, тому, в принципі, поки в мене от скоріш я складаю цю базу, коли вже буде, не знаю, <laughs> всі от закривати всі-всі мої потреби і вподобання, тоді можна вже задуматись про якусь іншу, але справді це просто деколи немає логіки і сенсу.
І остання, найдорожча сумочка.
Остання. Насправді це і остання в плані покупки, буквально їй навіть місяця ще немає.
Ого.
І так, це по факту, ну я так вважаю, от єдина люксова, прям люксова, і може він...
Ну, Jacquemus теж, ну він образиться, якщо ти його не назвеш люксом.
Окей. І насправді в мене до того була якраз таки Yves Saint Laurent, яка лежала, просто припадала пилом, яку от я носила цю кожен божий день. Вона була також чорна, але там, можливо, тобі фото покажу, були дуже важкі, так, там дуже такі металеві важкі ремінці, вона якась мені була непрактична, і навіть те, що це Yves Saint Laurent, тобто я її не носила взагалі.
Я пам'ятаю, там ремінець металевий.
І зрозуміла, що варто продати, я її виставила на продаж, до речі, буквально за 2-3 дні продала, так. І, в принципі, за це, от мені здається, теж, тобто це от заміна там ті, я додала там певну суму і, в принципі, взяла на її місце цю, і, в принципі, от ця вже мене задовільняє, я вважаю, що це правильно, бо там та просто лежала, а цю я ношу кожного дня, вона мені прям дуже подобається. І, до речі, знайшла її також на реселі, тобто, так, вона зараз в бутику 2500, 2600, а я знайшла за 1,5. Це теж була одна з причин, чому я її взяла.
Ну, це гарно. Це десь скільки?
От.
40% знижки?
Так, але я через це була дуже, не впевнена, наскільки це оригінал, я мала певні сумніви, саме тому ми її давали на перевірку, і я все рівно ще ходила така, ну не може бути, ну не може бути, ну як там настільки суттєва ціна, вона в ідеальному стані, все з нею прекрасно. От, і коли я вже виставила в сторіс, мені написала моя хороша подруга, що це її мама, і вона така, так, це моя мама, от придбала, вона продавала, типу, може бути спокійна, що все окей.
Капець.
І я така, ну все, клас, мені повезло, юху!
А чого ж вони не надали ці документи? Треба було, щоб вони просто...
Ні, тут є, але, знаєш, якби, ну я не знаю, в мене були, я навіть, можливо, з собою маю.
А є?
О!
Ага, оце тобі і 2,5 тисяч доларів.
Я ж тобі кажу. Ось, до речі.
Замочок не відкривається, вибачте.
Ну, тут є отакі штучки. Ну, ми перевіряли, у мене Андрій проводив...
Фу, кацапська. Ми не будемо її читати, ми шукаємо English.
Тут є код, є цей бірочка.
Якась мітка є, яка працює на якихось частотах. Що це?
Ми пробували, це треба скачати додаток Gucci і там якось водити, сканувати.
Ага.
Я впевнена прям максимально, плюс скажу, ми вже провели прям офіційну таку ідентифікацію.
Ідентифікацію, це її ідентифікаційний код. Сумка платить податки, не переживайте.
Ідеальна форма, мені подобається принт, і не тільки через те, що це от прям Gucci, просто він мені універсальний до мого гардеробу. Подобається ось цей ремішок, ось якраз таке я розказувала, для мене він просто ідеальний. Це от, якщо нема схожої довжини, я можу не буду брати сумку, от попередня не мала такого, тому мені було теж непрактично. Ну, загалом, прям дуже гарна сумочка.
Ну, але вона така, хоча вона не яскравого кольору, але вона вже є акцентною.
Так.
Хоча насправді, якщо подивитись кампейни Gucci, там, де все таке яскраве, червоне, рожеве, синє і ще отакий принт.
Та, вони її поєднують, та.
Тому, якщо ви любите таке екстра, то це супер. Але знаючи стиль Діани, я розумію, що якщо вона бере цю сумку, то Значить, образ має бути мінімалістичний.
Так. Так. Ну, в мене, в принципі, мені здається, 80% гардеробу – це якраз таки супер нейтральні базові кольори, верхній одяг. Відповідно, вона і слугує цим акцентом, тому, в принципі, максимально в тему.
Ну все, ми обдивились всі сумки Діани Червінської. Дякуємо, що ти прийшла до нас на канал. Нам, я говорю від імені всіх наших підписників.
І вам дуже дякую.
Було дуже цікаво подивитись, послухати, заглянути, знаєш, трошечки в твою гардеробну.
І вам дякую, що послухали. Так, мені також дуже приємно, що запросили, що мала змогу поділитись більше. Надіюсь, вам було цікаво. Ось, як там на Ютубі кажеться, підписуйтесь, завжди хотіла це зробити.
Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте покласти лайк і підписатись на цей канал.
А ще залишити дзвіночок та напишіть в коментарях, яка із сумок вам сподобалась найбільше, чи ви обрали б для себе.
Дякуємо за перегляд, дякуємо, що були з нами. До скорої зустрічі і па-па!